Слідами Фореста Гампа. 56-річний канадець Жан Беліво здійснив пішу навколосвітню подорож. Аби прогулятися довкола земної кулі, чоловіку знадобилося 11 років. Стартувавши з Монреалю у 2000 році, Беліво подолав 75 тисяч кілометрів пішки та відвідав 64 країни світу. За час цієї подорожі Жану Беліво довелося пережити чимало незабутніх моментів. Він перетнув 6 пустель, десятки годин провів у горах, бував у зонах військових дій. Також канадцеві довелося харчуватися зміями та жуками. А у Північній Америці він ледь не потрапив у лапи пуми.
Sometimes it was not easy.
Часом це справді було нелегко, я навіть хотів здатися, але моя сім'я підтримувала мене, і завдяки їм я знаходив у собі сили йти далі.
And then
Розлука з родиною була нелегким випробуванням для Беліво. Дружину він бачив лише раз на рік, а з п'ятирічною внучкою Амірою вперше зустрівся лише після повернення. Однак, за словами чоловіка, усі ці перешкоди лише додавали йому сил. Тепер він планує написати книжку про свої пригоди.